Галицький замок або Старостинський замок – замок у місті Галич, Івано-Франківська область, Україна. Руїни замку розташовані на високому пагорбі Галич-гори.
Замок, який був побудований ще в середині чотирнадцятого століття тисяча триста шістдесят сьомому році.
Первісно замок був дерев'яно-земляним. Документальні згадки від тисяча шістсот двадцять сьомого фіксують ще й муровані оборонні укріплення.
Чудові краєвиди.
В минулому служив фортифікаційною спорудою оборонного значення. Замок був оточений з трьох боків валами, на яких височило п'ять оборонних башт. Деякі з них були мурованими, і мав три в'їзні брами. В середині сімнадцятого століття фортецю було зміцнено за проектом італійського архітектора Франсуа Корасіні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Під час турецько-польської війни замок зазнав нищівного удару, після чого з огляду на виникнення нового міста фортеці Станіслава, сучасний Івано-Франківськ, інтерес до нього помітно знизився. Вже в середині сімнадцятого століття Галицький замок перетворився на руїну. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році розпочато реконструкцію вцілілих фортифікацій.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.